Березка, іди сюди. Білки, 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 вставайте. Оце наше стадо. Казали, що будемо тримати дві козочки, хватить на двох. Получилося з двох п'ятеро вже.
Пошли. Пошли.
Гани. Молодець.
11 кіз, подвір'я і хата край села. Це лише частина того життя, яке вони мали в Сіверську на Донеччині, говорить подружжя Тамари та Ігоря Терехових.
Ми в 22 сентябрі, вересні, уїхали, нас хлопці вивезли, наші хлопчики, що ми їм бринзу, кажуть, нам бринзу і яйця, більш нам нічого не треба.
Такі ж козочки були, курочки були, собаки були, кішки були.
4 собаки було, 8 кошок було, <laughs> по 25 коз було тільки наших. Ну,
Артилерія їхня лупила по нас добре, прильоти такі були вже, що ми звикли і чуємо, оце сидимо, виход, а ну долетить чи не долетить, перелетить, перелетіло, не долетить, не долетить. А це по нас лягай.
Рахували постріли, поки артилерійський знаряд, каже пан Ігор, не зруйнував їхній будинок.
Я в шортах, вона теж в шортах, шляпа від сонця і ці тапочки.
По чужих хатах понаходили старі тряпки тисячолітні. Та місяця три, мабуть, ми в чужій хаті.
Та півроку, Тамара, це ну,
А може, півроку, не знаю.
в травні, да.
Уже хлопці сказали так, як ви самі не соглашаєтесь їхати, то ми вас погрузимо в машину, так як ви стоїте, і вивеземо, бо ви нам уже мішаєте.
8 травня прильот був в нашу хату.
Ми там одні остались.
Сидеть, сидеть. Оце він з нами приїхав з Донбасу, їхав в евакуацію, значить, поїздом. Хороший Арчик. Боїться дуже взривів. Член сім'ї нашої, він очень любить діда. Бабу не дуже.
Тепер зранку до вечора їхні думки про те, чим нагодувати худобу, де випасти і що посадити на городі.
Садочок тут, а це наша городина тут, в огороді. Тут у нас люцерка посіяна, кукуруза, картопля, часник, ну все, що треба для столу, щоб було свіженьке своє. Тут у нас малинка. Вот, проснувся і вперед по хазяйству. Кожен хоче кушать, їсти. От. Треба годувати, слідити, убирати. Асфальт, бетон нас не привлікає. Нас, я вже казав, що ж Париж, травка, квіти, виноград, сад. Це нас
Коротше, нас вигнали з Луганської області, вигнали з Донецької області, все розбили, розсета. І пішли ми далі, так як стояли. Ну, тепер придбали опять то, що хотіли.
Да, і вже тікати ми більше не будемо, да, баба?
Бо, кажуть, клопоту вистачає і тут.
Це там гноярка, а в той гноярці живуть медведка. І це їсть все подряд. Що я їй не предложу, все їсть і їсть, їсть і їсть. Ну, кажу, це виберусь на рибалку, я її вловлю і на сома закину, точно вловлю, там вже откормлена. Взагалі, то б було б неплохо, якби ми були трошки молодшими, а трошки це років так на 30-40, <laughs> то ми б рискнули б розвести ферму козячу, робили б сирок, творожок, бринзочку.
Уже 71 нам по. Нема де пасти, нема де. Все, хватить. Свіже молоко, 7 літрів, ось каструля у мене оця. Набираю повну. Вот. Ставлю на печку, вона підогрівається. Ну, щоб тепленьке було, літненьке.
Така, це гарно у тебе вийшло. Така на аж.
Дід любить, щоб аж пищала.
Да. Отаке воно блистить і на смак.
Подсолена. Обязательно сверху подсалюю, снизу подсалюю, она в рассоле.
І це з чайком солодким, контраст солене і солодке. Клас.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.